Слава Ісусу Христу! Що таке благодать? Благодать приходить від Бога. Благодать – це Дух Божий, бо Бог і є Дух. Благодать починається там, де є чисте Євангеліє, і закінчується там, де Слово Боже викривлюють, змінюють чи узаконюють гріх. І тоді не просто закінчується благодать, а приходить анафема, тобто прокляття. Якщо ми називаємо себе християнами, то Бог, дивлячись на нас, повинен бачити Ісуса Христа в нас. Бути християнином – це співрозп'ястися з Христом, це означає розп'яти свою плоть зі всіма страстями і похотями, тобто жити по духу, а не по плоті, бо Царство Боже зусиллям береться. Ісус прийшов на землю, щоб люди отримали духа благодаті, були хрещені Духом Святим. Через Ісуса, через Євангеліє і приходить благодать. Людина, яка прийняла благодать від Бога, повинна жити в праведності, в святості, не грішити і іншим бути прикладом. Амінь.